Вітаю вас в Академії Елватех. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми поговоримо про те, як Jewelry Lab допомагає ювелірам упевнитись у справжності дорогоцінних металів і перевірити товщину покриття на виробах. Ви дізнаєтесь, чому більшість підробок має дуже тонкий шар дорогоцінного металу і як наш прилад вимірює покриття без пошкодження зразка. У роботі ювеліра часто виникає важливе завдання – переконатися, що перед вами справжній дорогоцінний сплав, а не виріб із недорогого металу, покритого золотом чи родієм, наприклад. У режимі «Дорогоцінні метали» наш аналізатор Jewelry Lab може виявляти покриття і повідомляти, що шар золота чи іншого дорогоцінного металу дуже ймовірний. Прилад розпізнає покриття завтовшки до сорока мікрон, тож ви одразу побачите, чи має прикраса справжню внутрішню цінність. Більшість підробок покривають шаром товщиною лише у кілька мікрон, щоб заощадити на дорогоцінному металі. Такі вироби швидко втрачають блиск і не служать довго. А з іншого боку, нанесення надто товстого шару також економічно невигідне. Матеріал коштує занадто дорого, а маржа суттєво знижується. А тепер переходимо до практики. Далі я продемонструю, як виконати аналіз у режимі «Дорогоцінні метали» і переконатися, що перед вами справжній дорогоцінний сплав, та як перевірити покриття недорогого металу. Отже, а тепер практична частина. Зараз ми будемо з вами аналізувати отаку от пластину, яка покрита шаром золота. І будемо перевіряти товщину цього шару золота. Отже, я її кладу на вимірювальне вікно і закриваю камеру. Далі нам потрібно перейти в калібрування дорогоцінні метали. В принципі, це все для того, щоб ми вже могли почати аналіз нашого зразка. Ми виставляємо час вимірювання десять секунд і натискаємо кнопку «Старт». Отже, наш аналіз закінчено, і як зараз на екрані ви можете бачити, аналізатор показує, що в нашій пластині майже шістдесят три відсотки золота і тридцять сім відсотків нікеля. Але для того, щоб нам упевнитись в тому, що у нас немає покриття на цій пластині, нам потрібно просто переключити режим відображення результатів аналізу. Це ми аналізували, як бачите, в режимі складу. А якщо ми з вами переключимось на режим проба дорогоцінного металу, як бачите, наш аналізатор вже нас попереджає, що покриття з золота дуже ймовірне. Тобто тепер нам просто треба перевірити, чи є дійсно на цьому виробі у нас покриття золота і якої воно товщини.
Для цього нам потрібно перейти в режим е, аналізу товщини покриття. А тепер ми переходимо в цьому режимі, натискаємо меню опції і обираємо покриття. Отже, ми знаємо, що у нас е, дуже ймовірно покриття золота, то ми обираємо е, покриття золота і встановлюємо час вимірювання. Ну, давайте п'ять секунд, я гадаю, що нам, в принципі, буде достатньо. І натискаємо кнопку «Старт». Все. Наш е, результат аналізу вже на екрані, і, як бачите, аналізатор нам показує, що на нашому е, матеріалі є е, покриття золота товщиною одна ціла вісімдесят чотири сотих мікрона. Тобто е, ми з вами можемо сказати, що е, на основі даних е, з цього попереднього аналізу в калібруванні дорогоцінні метали, ми тепер знаємо, що це пластина з нікеля, яка покрита е, золотом товщиною, е, золотом товщиною одна ціла вісімдесят чотири сотих мікрона. Так швидко і просто ви можете перевіряти ваші дорогоцінні вироби е, і вимірювати товщину покриття за допомогою нашого е, настільного аналізатора Jewelry Lab. Отже, тепер ви знаєте, як Jewelry Lab дозволяє швидко і точно перевірити товщину покриття без жодного пошкодження. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях, а також підписуйтесь на канал Академії Елватех і слідкуйте за новими уроками. До зустрічі!